Пане Леоніде, доброго ранку.
Вітаю вас.
Пане Леоніде, розкажіть нам, будь ласка, про останні новини з фронту і про реакцію українських військових, у тому числі, можливо, місцевих жителів на трагедію, яка сталася у Волновасі.
Розпочинаючи з вісімнадцятої години вчорашнього вечора, сьогоднішнього ранку, незаконні збройні формування вісімнадцять разів здійснювали обстріли позицій наших сил. Районом найбільшого загострення залишається Донецький аеропорт, населені пункти поблизу нього. З мінометів та артилерійських систем терористи здійснили обстріл наших позицій поблизу населених пунктів Щастя, Старомихайлівка, Таранчук, Архангельське, Тоненьке, Малоорлівку та Ленінське. З градів бойовики обстріляли населені пункти Тоненьке, Мар'їнку, Піски та тричі Оленівку. Сьогодні незаконні збройні формування вперше за час збройного конфлікту застосували двохсотдвадцятиміліметрову важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС один «Буратіно». Вогонь вівся по околицям населеного пункту Веселе. Загалом же за добу незаконні збройні формування сімдесят п'ять разів обстріляли позиції наших військових. Зафіксовано п'ять випадків ведення повітряної розвідки з використанням безпілотних літальних апаратів. Безпілотники здійснили проліт в районах населеного пункту Гірське, Бердянське, Тополине та двічі Старий Айдар. Наші військові не втрачають контролю над своїми позиціями та за необхідності адекватно реагують, подавляючи найбільш активні та небезпечні вогневі точки терористів.
Пане Леоніде, скажіть, будь ласка, стосовно реакції на трагедію під Волновахою, яка серед військових зараз перебуває, який настрій взагалі? Чи хочуть ринутися в бій, відповісти? Що відбувається?
На передовій військові давно вже готові ринутися в бій. Ось. А реакція, ну це нікого не здивувало, тому що військові бачать таке не вперше. Ну, буквально навіть декілька днів я вже говорив про те, що коли ми перебували в Авдіївці, на вулиці навіть ходили діти, ну люди жили там своїм мирним життям, і в цей час терористи вели обстріли з мінометів. Ну, для них це нормальна практика, вони, вони терористи, вони бандити, вони займаються тим, чим мають займатися бандити і терористи.